Друзі, в мене знахідочка. І подивіться, яка красота. Така ось штука. Підозрюю, що це може бути якась проколочка. А можливо, і ні. Ну, я хожу на місці, де було КР. Ну, можливо, тут ще щось старіше було, не знаю. Така ось штука. Ну, може, я помиляюсь, може, це щось. Хто знає, що це таке, пишіть у коментарях. Ну, я підозрюю, що це, можливо, якась проколочка. Не знаю, тут така ось тут вона ну як заточена. Плоска. Не знаю. Така вона кругла, рівненька, ціленька. Не знаю, не знаю, друзі. Тут не видно, ось така вона зелененька. Не знаю, може, бронза вроде бы, якщо я не ошибаюсь. Ще вітер дує погано. Така зелена рівненька патина. Що ж, погнав я далі. Можливо, знайду ще щось.